Я Дмитрий Комаров, и я всегда искал места силы по всему миру.
Индейцы считали всегда, что все облака на планете Земля рождаются именно в водопаде Игуасу.
Чому Дмитро Комаров знову озвучує програми мовою країни-терориста? Як священник У П Ц М П відмовився відспівати загиблого українського захисника? Просто через те, що його родина запросила священника П Ц У. Ну і чому авторитетне видання The Economist заявляє, в Україні стрімко монополізується влада, і це загрожує не менше, ніж агресія Росії. Про все це, друзі, поговоримо сьогодні. Додивіться це відео до кінця, напишіть свої думки, ми все читаємо, аналізуємо. Погнали! Почнемо із п'ятниці, яка мала бути страсною, але стала кривавою. Удар росіян по мирних містах знову. У Сумах дрон влучив у виробництво великодніх пасок. У Харкові ракета розірвалась над густонаселеним районом. В Дніпрі постраждали готель, фітнес-клуб, офіс. Понад шістдесят сім поранених в Харкові, з них п'ятеро дітей. Двоє людей, на жаль, загинули. На цьому відео шрапнель від касетного «Іскандера», якою росіяни начиняють ракети, аби зробити якнайбільше жертв.
Чтобы вы понимали, вот такой хуй была заряжена ракета. Потому что три штуки, потому что побито и углы дома, и повылетало все. Вот такое, это не осколок. Это вот такой вот именно б***иной было заряжено.
Тим часом на каналі «Мир наизнанку», який телеведучий один плюс один Дмитро Комаров веде ще з дві тисячі десятого року, з'явилися нові серії україномовного проєкту, але з російським дубляжем. Хоча в іншому YouTube-каналі ведучого «Світ на виворіт» ці ж серії звучать українською мовою. Тривалий час телеведучий використовував російську мову у своїх програмах. І навіть репортаж із деокупованих територій Київщини у дві тисячі двадцять другому році був знятий саме нею.
Первый день, когда наши зашли в Бучу, мы зашли в передовой группе. Вот здесь был командный пункт какой-то.
Проте згодом Дмитро почав переходити на державну. Того ж року стартувала серія випусків «Світ на виворіт. Мандруй Україною» вже українською мовою. Зараз знову російська. Частину озвучив сам Дмитро, частину залишив без зміни, хоча офіційна позиція команди – все це зроблено, аби донести правду про Україну до світової аудиторії. Мовляв, російською контент не створюють, лише дублюють із благою метою. При цьому навіть ті репліки Комарова, де він говорить українською мовою, перекладають російською мовою.
В лесу крутой подъем, бездорожье. Цивилизации там не ожидаешь увидеть. Но это не так.
Выезжаем из леса и видим огромное количество таких стеклянных фасадов.
Чи справді це є комунікаційна стратегія? А може, небезпечний компроміс? Як ви гадаєте? Напишіть про це в коментарях. До повномасштабного вторгнення наша команда теж створювала проєкт антипропаганди «Вечір». Ви, напевно, підписані на цей канал. Зараз він називається «База Яніни». До речі, підпишіться обов'язково. Це був проєкт, в якому ми російською мовою працювали задля того, аби розвіювати міфи про Україну, вести антипропаганду, яка би націлена була на окуповані території, ну і на пострадянський простір. Тоді ще була якась надія це все змінити ідеологічно, тих, хто коливався. Але коли повномасштабно ці потвори зайшли на територію всієї країни, я не розумію вже доцільність, якщо чесно. Не розумію. Крім того, дуже багато російськомовного молодняка, який, наприклад, любить дивитися програми Комарова і між українською і російською буде вибирати російську, ну, тому що йому так удобно, є такі персонажі. А так би виходу не було. Ну, це суб'єктивні думки. Можете написати свої в коментарях. А далі ще одна історія, яка викликає неймовірне обурення. Священник У П Ц М П на Волині відмовився відспівати загиблого на фронті воїна. Олег Пронцевич загинув восьмого квітня під Покровськом. Родина хотіла попрощатися з ним в рідному селі, в церкві, де він виріс. Але, за словами дружини загиблого героя, настоятель У П Ц М П Віктор Пащук не дозволив запросити священника П Ц У. Більше того, заборонив навіть виносити тіло на подвір'я храму. Такі люди не мають бути у святому місці, каже дружина загиблого героя. А ми питаємо, доколі, доколі ще подібних історій має статися, щоб У П Ц М П остаточно втратила свої привілеї? Друзі, ну от скільки? Журналісти звернулися до священника, він заперечує, що комусь там забороняв прощання, каже, що готувався до відспівування, але родичі загиблого сказали, що ховатимуть його в іншому місці. Втім, священник також визнав, в їхній церкві раніше не практикували спільне служіння з представниками П Ц У. Хоча у сусідніх парафіях, за його словами, були подібні випадки із дозволу єпископа на території України. Тим часом на міжнародній арені лунають тривожні дзвіночки про стан справ в Україні. А лояльне до нас видання The Economist прямо заявляє, в нашій державі починається монополізація влади системна на всіх рівнях. Видання пише, друзі, найбільша вразливість України навіть не у військовій сфері, а у політичній. Далі, панове, я коротко вам розкажу ключові висновки журналістів The Economist, це важливо знати.
Зеленський все більше зосереджує владу у своїх руках. Рішення ухвалюються не в уряді чи в парламенті. Рішення ухвалюються в офісі президента. І це викликає занепокоєння, бо влада стає надто зосередженою в одному місці, в одних руках. Опозиція та громадські активісти почали відчувати тиск. Деяких політиків і активістів переслідують або усувають. Наприклад, згадуються Порошенко та Шабунін. Такі дії нагадують, як свого часу починав правити Путін в Росії. Навіть союзники України починають хвилюватися. Ті країни, які підтримують нас у війні, бояться, що така концентрація влади може зашкодити і нашій демократії, і військовим зусиллям. Українська демократія стала менш стійкою. Раніше в нас був плюралізм, різні думки, конкуренція між регіонами, підтримка з боку активного суспільства, але зараз ці елементи послаблюються. І це вкрай небезпечно для держави. Це вони ще про телевізійний марафон не написали. Статтю проаналізував нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк. Можете послухати його висновок.
Я сподіваюся, що Захід ще не вважає нас диктатурою. Але коли навіть найбільш прихильна до нас західне медіа виходить ось такою статтею, і вона, повірте, написалась достатньо довго, декількома журналістами в достатньо широкому зборі джерел, це от те, що називається прям сигнал. Причому навіть не маленький сигнал, а прям набати, які вже б'ють так, щоб точно в вухо деяких представників Офісу президента це залетіло.
Як думаєте, чи залетить комусь в офісі президента ця інформація у вуха? Бо ми з командою щось маємо глибокі сумніви. Пишіть в коментарях, друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. В описі ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ну і свіже інтерв'ю з пастором Трампа Марком Бернсом вже на моєму каналі. Подивіться. Па-па.